Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми з вами маємо можливість походити, поблукати по ринку у Івано-Франківську. Ви знаєте, сьогодні піднімемо дуже цікаві теми. Це все будуть у нас теми по автомобілях і, звичайно, буду відповідати на ваші коментарі, а також на запитання, які ви часто мене запитуєте. Що відразу хотів наголосити, якщо у вас складається така ситуація, що вам потрібно перевірити автомобіль, звичайно, ви можете це зробити як фізично, замовивши у нас таку послугу, так? Тобто ви можете мені скинути на Viber, чи Telegram, чи WhatsApp, скинути мені посилання, я вам даю підтвердження по ціні огляду, і якщо все підходить, ви оплачуєте, після чого експерт наш зізвониться із продавцем і оглянемо автомобіль. Звичайно, буде фото-відеозвіт і по максимуму перевіримо. Також є другий варіант, що є такий, така можливість, це перевірити автомобіль по CarVertical. Це є, до речі, друзі, інтернет-ресурс, який надає можливість перевірити історію автомобіля. Звичайно, ця історія буде тоді, якщо автомобіль відвідував офіційне ес те о. Звичайно, якщо автомобіль не відвідував, то відповідно отримаємо інформацію менше, скажімо так, але все рівно результат буде все рівно для нас зрозумілим, що саме так це було. Тому це також інформація. Під відео, друзі, буде посилання, двадцять відсотків знижки отримаєте, якщо перейдете за цим посиланням. Ну що, давайте трішки розберемо сьогодні по авторинках, які ринки працюють і коли, коли, куди потрібно їхати. Якщо ми беремо до уваги ринок, на якому сьогодні ми разом з вами блукаємо, це Івано-Франківськ. Ринок працює в неділю. На восьму годину потрібно приїжджати на ринок і можна щось собі підібрати. Є також дуже цікавий ринок, це Львів. Є у нас також цікавий ринок, це Івано, е, перепрошую, Луцьк, ну і також Рівне. Звичайно, якщо брати до уваги по Європі, по кількості, то ринок в Луцьку буде найбільший. Близько півтори тисячі автомобілів продаються в Луцьку. Луцьк, до речі, працює як в неділю, так і в четвер. Також на восьму годину потрібно приїжджати. Львів, друзі, працює в суботу і неділю, і Рівне працює в суботу. Ну, грубо десь отак це все виглядає.
В принципі, чим цікавий є Франківськ, це тим, що автомобілі, які продаються у Франківську, це автомобілі кросовери. Це є факт, тому якщо у вас цікавить кросовер, то вам, в принципі, можна націлюватись на Франківськ. Звичайно, Луцьк, враховуючи те, що він є дуже-дуже великий ринок, там буде автомобілів багато, і відповідно кросовери також будуть. Ну, але все-таки спеціалізується по кросоверах у нас Франківськ, це є ринок, на якому ми сьогодні разом з вами знаходимося. Навіть зараз ми бачимо в кадрі Honda сі ар ві, сі ар ві, хто як називає, тільки що були. Зараз ми бачимо бі ем ве ікс п'ять, паркетник також, ну бачу там без інформації з такого плану. Поруч відразу бачимо також Opel. До речі, напишіть в коментарях, хто впізнає, що це за кросовер з категорії Opelів. Це вже третій кросовер, який просто в нас є. До речі, зйомочка велася вже в кінці ринку, тому на, в кадр попадає трішечки мало автомобілів, а точніше ми бачимо пусті місця. Це вже автомобілі, які були продані. Звичайно, частина автомобілів вже поїхала. Також, друзі, що хочу сказати, минулого четверга у нас були підбори, до речі, по Луцьку працювала наша команда, було декілька нас замовників. І чесно вам скажу, дуже приємно, усіх можна привітати із покупкою автомобілів. Автомобілі придбали усі, і це, звичайно, є добре. Тому, якщо хтось бажає також придбати автомобіль, є два варіанти. Можна приїжджати на ринок, і з вами наш експерт походить. Звичайно, це треба завчасно записуватись. Та? От. Ну, а є варіант знайти автомобіль в авторія, скинути мені посилання, а далі ми вже перевіримо цей автомобіль. Що потрібно розуміти? Два слова сьогодні хочу сказати про документацію. Мене запитують дуже часто: Роман, ну все зрозуміло, ми приїдемо на ринок, з експертом походимо, знайдемо автомобіль, що нам робити далі з цим автомобілем, тому що є автомобілі пригнані на фірму, є автомобілі на червоних номерах, є автомобілі на, на білих номерах, а є взагалі на іноземних номерах. В принципі, якщо по-простому, то потрібно розуміти одну просту річ. Ідеально, якщо ви не вникаєте в ці всі речі, чи, чи автомобіль пригнаний на фірму, чи він пригнаний на приватну особу, чи є сертифікат, чи немає. В принципі, в ідеалі було би дуже правильно для вас, як для себе, для покупця, оплатити гроші за автомобіль після того, як ви побачите свою фамілію в реєстраційному документі на транспортний засіб. В народі називають в техпаспорті на автомобіль.
Тоді це буде саме правильно. Тобто ви побачили, що ви є власник цього автомобіля, і тоді ви передаєте кошти. Звичайно, якщо дуже все робити правильно, то ви їдете в реєстраційний сервісний центр, колись на народі називали МРЕО, ще колись ГАІ, їдете туди із продавцем і там йдете по повній процедурі перереєстрація транспортного засобу. Друзі, прямо сьогодні в мене було запитання: Роман, чи можу я зняти з обліку автомобіль і переїхати до себе додому і в себе поставити на облік. Друзі, немає такого поняття зняти з обліку, є перереєстрація. Якщо ж вам дуже потрібно ваші номера, ви хочете номера свого регіону, то тоді робите дуже просто. Робите перереєстрацію на себе, вам дають документи на руки, їдете додому і тоді міняєте номера. В принципі, це те саме, просто трошки по-іншому це все називається. Але ви, якщо би по колишньому зняли з обліку, а потім в себе ставили на облік, то процедура приблизно, ну, грубо така сама. Тобто все рівно треба їхати в сервісний центр і два рази. Тобто раз із продавцем, другий раз їхати в себе додому. Тобто, а вже яка там процедура, я думаю, значення немає. Приємно те, що якщо ви зробите перереєстрацію транспортного засобу на себе і оплатите кошти, то ви спите спокійно. Звичайно, що відвер-, відверто скажу, дуже багато із наших покупців, а також я бачу інших, хто самі приїжджає, часто пишуть договір купівлі, чи пишуть генеральне доручення і їдуть собі, ставлять автомобіль в себе вдома. Це можна, в принципі, робити, юридично це є правильно. А от з практики можуть бути е, випадки, це якийсь може бути як арешт на, на автомобіль, е, так і можуть бути багато інших моментів. Тому е, один, до речі, з смішних моментів, поки трішечки часу є, скажу вам, був випадок, коли людина продавала автомобіль, перший власник, і здавалося б, можна брати генеральне доручення і сміло цей автомобіль придбати. Але, як виявилося, коли приїхали на перереєстрацію, автомобіль був в угоні. Тоді власник каже, ви знаєте, в мене був випадок, дійсно, коли в дві тисячі чотирнадцятому році на східній частині України в мене цей автомобіль забрали. Потім я цей автомобіль вернув. І коли я його вернув, то е, я повідомив поліцію, що я вернув, а по факту в Інтерполу, в міжнародний, там воно залишилося. Звичайно, це було ще два тижні ціна, час, навіть більше, три тижні, до місяця часу. І власник все-таки, ну, зробив цю всю справу і вдалося забрати її з бази, е, що автомобіль був в угоні. Ну, але розуміємо саму ситуацію. Тому випадків буває різних. Звичайно, краще такі речі робити на місці. Все, що ви зробите на місці із власником, власник буде зацікавлений все зробити швиденько, оперативно для того, щоб на вас переписати автомобіль, А ви, відповідно, зацікавлені його придбати. Тому всі, все воно працює правильно. Якщо вже так вийшло, що ви все-таки візьмете генеральне доручення, ну, тоді трошечки треба більше самому працювати в тій сфері, якщо там будуть якісь моменти з автомобілем. А іноді буває, що все-таки без власника не обійтись, особливо якщо там були якісь штрафи чи щось такого плану. Тому е, є різні випадки, і саме простіше для вас це приділити оцей один день, тому що сьогодні, до речі, в мене було запитання: Роман, я в неділю приїду в Луцьк, так що мені до понеділка чекати? Ну, в принципі, це просте запитання, але давайте попробуємо, попробую дати відповідь у цьому відео. Можна не чекати і ризикувати, але це є ризик ваших коштів. Чи ви хочете ризикувати своїми грошима, це вам потрібно подумати. Один день ніби і нічого не міняє. Але кошти, які ви даєте за автомобіль, вони є немалі. Тому краще це ось так вирішувати, тоді буде все позитивно і в хорошому напрямку. Друзі, в принципі, ми підходимо до логічного завершення. Усім дякую. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні, слава Зе Се У. Ми переможемо, перемога близько.